Всіх вітаю з магазину «Сільпо». Хочу зробити огляд на промгрупу, буду показувати акційні пропозиції. Так, і почнемо зразу з оцієї пропозиції від «Легка хода». Дуже гарні шкарпеточки йдуть по акції, можна на подарунок, вони махрові, такі м'якесенькі. Так, «Легка хода», шкарпетки 60 гривень, знижка 25%. Так, розміри є різні. І дивимось, тут бавовна, склад 80%. Отут 38-39. Так, 38-39, я кажу різні. Ну, мабуть, ось такі тут залишились. Ой, або ось такі різдвяні. Слухайте, вони махрові, дуже класні. Оця легка хода, бачите, великий вміст у них бавовни, також 60 гривень. Тут 70% бавовни і виготовляють, це житомирська фабрика. В Сільпо продаються вішаки. Ціна за одну штуку 22 гривні, зі знижкою 40%. Ширина його 38 сантиметрів. Є вішаки від бренду Home Care. Ось такі вони, як більш м'якесенькі. Упаковка коштує 189 гривень. В упаковці їх 10 штук, 45 сантиметрів. Оцей ширший, виходить. І знижка на них 36%. Види вакуумних пакетів від Фрекен Бок ідуть по акції. Розмір 60 на 80, 73, 72,49 і 94,50 більшого розміру 60 на 80. А, оцей 95, оцей менший 50 на 60 за 73 гривні. Тут показано, як це все, ну, запаковувати до і після, як виглядає. Є також різдвяні пледи з різдвяним малюночком, два види. Цей хтось розгорнув, більш-менш вам покажу. До речі, він такий, знаєте, більш як цупкенький, не такий прям тонкий плед. Тут гноми намальовані і ще якийсь є. Так, вони 349 гривень, розмір 200 на 150. До речі, великого розміру, мінус 30% знижка. І звичайний плед, такий як в смужку зроблений, чи в рубчик, 489 гривень, 180 на 200. Ага, жовтий колір без знижки, який красивий. Червоний ще йде зі знижкою, також дуже м'якесенький, 180 на 200. Які у них адвент-календарі від бренду Бартоліні, 800 гривень, тут 12 пар шкарпеток. Можна комусь подарити, ну цікаво, 12 пар шкарпеток з різними малюнками, 12 днів відкривати. Ну, така ідея непогана. Ще ось така поличка, різдвяні свічки різні, підсвічники. Гляньте, яка краса. Ось така свічка, це от саме свічка, різдвяна фігурка називається, дуже прикольно виглядає, 109 гривень. А, тут є фігурки ось більш такі, ой, такі красиві, слухайте, прям на подарунок можна. Це у нас 279 гривень свічка «Ангел», 14 сантиметрів висоту. Я кажу просто ціну вже зі знижкою. До речі, ці вже ціни будуть до 26-го року діяти. 169 гривень, ось така ялиночка. Ой, а ця свічка чому не... А, це не вона, я думала вона. Ця 199 без знижки, 209. Ще ось така, ой, як вона пахне.
Янгол написано. Ще свічка така велика, різні також аромати, дуже велика, 434 гривні за 200 грам, по 329 гривень, два види свічок по 150 грам, також аромати зими, ялинкові, запаковані гарно. Далі, ось свічка за 109 гривень і також підсвічник красивий, гляньте, який красивий від Home Care. Дуже гарно виглядає, 89 гривень, 39% знижка. Ой, який красивий, гляньте, 209 гривень. З будиночками, ось така свічка, прямо на подаруночок можна. Тут 115 грам. З посудом все показувати не буду. Буду показувати ті позиції, які ось новенькі з'явились. Минулого разу не було. Дуже красива чашка, дуже красива від бренду Eat Drink, називається Ялинка. Вона йде на 345 мл за 80 гривень. Причому вона, знаєте, дійсно так виглядає, як начебто вона м'якенька. Гарно зроблена, дуже. Взагалі, мені цей бренд от Eat Drink подобається. Класно все це зроблене. Так, такі чашки я вам показувала, тут нічого не змінилось. О, і ще гляньте, які приїхали, дуже гарно виглядають. By Happy. Вони якісь були з малюнками рожевими, а це як такий зелений, м'ятний, красиві. 89,99 замість 149. По акції на цьому тижні, ні, до 24.12 акції на цьому тижні йде миска жаростійкого скла від цього бренда, також і Drink, 169 гривень. Знижка гарна 34%, 2,1 літра. Акція аж по 24, до речі, буде діяти. Чорна тарілочка від Ламінарк на 20 см за 40 гривень. Так, ось ці всі по 34 Ламінарк, вони йдуть обідні по 25 см білі. Така красива за 99 гривень від Eat Drink. На 26 см вона йде. Ну, це все я показувала на минулому тижні. Набір виделок іде з великою знижкою 44% за 245 гривень. Тут три виделки, виготовлені вони в Італії, важкі і такі от, ну, гарної якості, не знаю, от прям на вид. Видно, що вони гарні. Ось ці виделочки за 245 гривень. Ось такий ополовник від Eat Drink. Слухайте, виглядає він дуже гарно. Глибокий ополовник, красиво оформлений за 89,99 замість 179 гривень. Гарна пропозиція. Батарейок від Duracell є розмір АА і є розмір 3А. Вони йдуть по 5 штук в упаковочці. Ціна 199 гривень, мінус 28% знижка. Тут цінотижики Сільпо на побутову хімію показую таке, що з найбільшою знижкою. 34% знижки на кубики такі від Бреф, 2 по 50 за 95 гривень. Бреф, засіб для унітазу, весняний дощ, гель 42 грами, 64 гривні. Фері, капсули для посудомоєчних машин 19 штук за 279 гривень. І мінус 55% знижки на таблетки від бренду Сомат. Тут 85 штук 529 гривень також для посудомоєчних машин. Мінус 38% знижка на пакети, великий рулон 60 літрів, 10 штук з затяжками 54 гривні. Ну, гарна ціна. Далі знову Фрекен Бок, це губки кухонні 5 плюс 1, великого розміру 27 гривень. Серветки Фрекен Бок, Піноефект називаються. Отакі красиві кольори, вологопоглинаючі, 7 штук, 85 гривень. Так, це у нас засіб для миття посуду просто. Wash Free 500 грам з лимончиком 39 гривень. Galax 45 гривень за 480 грам. Два види фері, лимончик та яблуко, концентрована формула 129 гривень за 900 мл. Це у нас Сомат ополіскувач для посудомоєчних машин 139 гривень за 750 грам. Знову в акції Містер Пропер, літр за 134 гривні. Персіл, капсули для прання, Колор. Так, це у нас 13 капсул 199 гривень. Аріель 189 гривень за 12 капсул. І екстра ще якісь Аріель є, екстра 10 штук 169 гривень. І велика упаковка Аріель 30 штук за 500 гривень. Сілан ось такий великий, XXL. Виготовляють в Австрії. Тут навіть написано майже 3 літри за 300 гривень зі знижкою 25%. Це засіб для прання дитячої білизни від Вухастик 129 гривень, 1,2 літри. І далі це Аріель на 25 праннів гель, літр 125, 259 гривень, знижка 54%, 48% знижки на Персіл за 990 мл, 259 гривень. Далі порошок 2,7 кг, Персіл Колор 334 гривні, Вухастик 2,4 кг за 174 гривні, дивіться, знижка 44%. О, набір дошок від бренду Eat Drink, дві дошки, ціна 269. І знову різдвяне по акції намисто ось таке в тубі 6 на 2,7 метра, 25 гривень. Гляньте, такі красиві гноми маленькі по 40 гривень. Різноманітні. Далі набір куль, ось так запакованих в різних кольорах, 45 гривень за 12 штук. Для творчості ось така мозаїка ялинкових свят 45 гривень, мінус 54% на все різдвяне великі знижки, тут мінус 60, 20 гривень за 12 бантів, 70 гривень за отаку іграшку, мінус 41%. Це іграшка антистрес, різні, гляньте, які прикольні. Так, це я показувала, 40 гривень коштують пакети для сміття, 20 штук, 60 літрів від бренду Премія, легко та зручно.
42% знижки. Серветки віскозні 29 гривень за 3 штуки від премія. Рукав для запікання від бренду Файна 5 метрів 50 гривень. Рукав для запікання від бренду Файна 5 метрів 50 гривень. Міцні пакети від бренду Файна. Ого, який великий рулон, 60 літрів, 40 штук, 104 гривні зі знижкою. Знову пакети господарські для сміття від Добра господарочка. Тут 120 літрів, 11 штук, 83 гривні за 11 штук. Бачите, їх ось порозбирали, 3 штучки залишилось. Алюмінієва фольга 119 гривень, 22 метри. Мінус 50 на Сйоз шампунь з кератином, да, 440 мл, 99 гривень. І Сйоз для нормального волосся 139 гривень. Саме на кератину така велика знижка. Ще, ось такий ще Сйоз, що це також 99 гривень, 440 мл. Інтенс для тонкого волосся. Мінус 21% знижки на Тафт. Лак для волосся 250 грам з ефектом кашеміру 179 гривень. Це у нас гель для душу від Old Spice 400 мл 144 гривні. Дезодоранти від Old Spice 114 гривень, стік 50 мл. І гарна знижка на Фамен. Такий дезодорант кульковий за 67,99. Дюрасел в акції. Ось. І гарна ціна на оці рушники паперові, целюлозні, двошарові. Два рулони. Так, тут виходить 50 відривних аркушів, 36,99. Ось такі серветки в коробках по 150 штук, двохшарові, 36 гривень. Вологі серветки дитячі від премія 15 штук, 10 гривень. Рушник целюлозний від Диво. Гляньте, знижка аж 40%. Дві штуки рушників за 42 гривні. А ну, написано, скільки тут відривів. Так, два рулони, два шари, 100% целюлоза. От я не бачу, скільки тут відривів, але виглядає так, знаєте, ну, більший, ніж оцей, наприклад, за 42 гривні. Я робила перший огляд цінотижиків Сільпо, в основному я показую продукти, але ось оцю промгрупу я показувала, поличку, тому тут я не буду повторюватись, лише хочу нагадати, що гарна знижка йде на цьому тижні на перволь. А гляньте, білий вже розібрали, нічого собі для білих речей. Їх було 4 види, залишилось 3. Перволь майже він йде рівно на 3 літри, на 60 пранів за 349 гривень замість 800 є для прання і відновлення жасміном. Це освіжаючий ефект. Ось такий для чорних та темних речей, а ще був для білих речей такий же на 3 літри. 3 літри за 349 гривень. Знижка 56%. Я подивилася, цей перволь виготовляють саме в Польщі. Із таких товарів цікавих на цій поличці також покажу ще раз ось ці станочки, тому що, ну, взагалі класна пропозиція. Економ-пак називається. Ось такий станок.
Він коштує 169 гривень, до нього йде 21 змінний картридж. Оце так ціна, мінус 52% знижки. Не знаю, мені здається, це прям супер пропозиція. І я не сказала назву, показала акційну позицію. Ось це називається Брев, засіб для чищення унітазу, Брев Power Active. Ціна 79 гривень, в ньому 700 мл замість 126. І також Зєва по супер пропозиції, папір туалетний Зєва Делюкс Жасмін, мінус 57% знижка. Тут 4 рулони, 3 шари, ціна 77 гривень замість 179. Гноми йдуть на розпродажі, все різдвяне зараз іде вже на розпродажі. Великий гном 500 гривень, менший гном 300 гривень. І ще хочу вам нагадати, що ці акції почалися сьогодні 11 і будуть діяти по 17 грудня, включно у всіх магазинах Сільпо по Україні. Різдвяне – це вже розпродаж і буде там десь до 26-го року написано, це вже все розпродають. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Хто хоче подивитися акційні пропозиції на продукти, переходьте в мої минулі відео. Сьогодні я це всі огляди робила. В якому магазині Сільпо я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!